Анонімний телеграм-канал «Печерський холм» пройшовся по інтерв'ю Арестовича Гордону. Є цікаві моменти, послухайте про це. Ми змушені визнати, інтерв'ю радника глави Офісу президента Олексія Арестовича не залишило нас байдужими. Навпаки, воно викликало у нас складну гамму почуттів. Спочатку подив, потім здивування, потім лють і повну апатію у фіналі. Нас складно звинуватити в зайвій емоційності, але навіть ми були шоковані тим, наскільки цинічно і нахабно здатно брехати це Боже творіння. Брехати прямо в очі і чхати на наслідки. Арестович заявляє, очікував, що Київ впаде протягом дванадцяти годин. Збожеволіти. Навіть російські експерти визнають, що сил для штурму Києва було безнадійно мало. Факти це підтверджують. Фронт біля Києва стабілізувався одразу, коли на позиції вийшла сімдесят друга механізована бригада чорних запорожців із частинами посилення. А наказ на висування сімдесят друга отримала вранці двадцять третього лютого, і на момент вторгнення росіян вона перебувала в Русі. Одне те, що батальйони сімдесят другої пройшли крізь охоплений панікою Київ і зупинили ворога, можна вважати подвигом. Але цього ніколи не трапилося би, якби сімдесят другій та іншим бригадам північного угрупування Зе Ес У дали команду вийти на кордони хоча б за два тижні до вторгнення. Взагалі тоді ворога можна було зустріти на кордоні. Не було би ні Бучі, ні Ірпеня. Але навіть без сімдесят другої у Києві були Нацгвардія, президентський полк, одна з найсильніших в Україні тероборона і нарешті був спецназ ГУР, а це серйозні хлопці. Як Арестович забув про них? Він не забув. Він бреше. Арестович каже, що на Єрмака не налазив жоден бронежилет. Який бронежилет? Весь перший тиждень після вторгнення Єрмака в Києві не бачила жодна жива душа. Так само, як Баканова, Кирила Тимошенка та більшу половину фракції «Слуга народу». А ще Арестович знову повторив казку Данилова про нібито бій біля Офісу президента. Слухайте, ну в центрі Києва живе багато людей. Як можна настільки безсовісно брехати всім їм у вічі? Бій біля Офісу президента? Це де? Взагалі дороги до Офісу президента були перекриті барикадами та технікою задовго на під'їзді до ОПУ. Наприклад, по Грушевського була перекрита повністю ділянка від Національного художнього музею до будинку офіцерів. Перекрито було весь центр Києва. Сам Офіс президента – це колишня будівля Це Ка Компартії України, обладнана підземними виходами до міста і до метро, і протиядерним бункером.
Облогу в бункері можна тримати місяцями. Вулиці були перегороджені додатковими барикадами. Охороняв всю цю фортецю в центрі столиці гарнізон чисельністю не меншою за батальйон, який постійно координував свої дії з двісті шостим батальйоном тероборони, сформованим, до речі, за активної участі Петра Порошенка і розміщеним неподалік на Лаврській. Бій біля Офісу президента? Як цей бій не помітив жоден київський журналіст і не повідомило про нього жодне видання? До речі, оцю інформацію про бій біля ОПУ заперечували також волонтер Бірюков і військовий письменник і блогер Дмитро Вовнянко. Обидва в ті дні постійно перебували неподалік від ОПУ. Нам вже всерйоз цікаво, невже українці, які підняли дві революції і здатні протистояти Москві, можуть повірити таким потокам відвертої брехні? Невже вони настільки деградували, щоби після Зеленського, який обманув їх, вони повірили Арестовичу? Від каналу «Самий Сік» вишенька на торті. Арестович в тому ж інтерв'ю Гордону заявив, що «я ж пережил подрыв на О З М сімдесят два в дві тисячі вісімнадцятому году» і додав, що за всю війну лише дві людини таке пережили. Друга людина, очевидно, сам Арестович, хто ж був першим, не повідомив. Для довідки, О З М сімдесят два – це протипіхотна вистрибуюча осколкова міна кругового ураження. В просторіччі її називають міна-жаба. Отакі от герої поміж нас, друзі. Поборемо!